У мене є всі об'єктивні підозри і підстави вважати, що Зеленський, перебуваючи майже 10 років своїм 95-м кварталом в Москві під опікою резидента КДБ ФСБ Олександра Маслякова, були завербовані як агенти політичного і релігійного впливу в Україні, агенти політичного і ідеологічного впливу. Що вони давали, які концерти, які наративи, які скрепи московські, кремлівські, руського міру кидали. А гроші ж, великі гроші, отримували, не сплачуючи ні копійки податків. Так от ви мені скажіть, чи можна такій особі, яка є зараз сьомий рік правителем країни, з 20 травня 24 року є просроченим президентом, довіряти або вірити? Українці, ну невже вас нічого не